Всім привіт! Сьогодні у відео подивимось прикраси зі срібла дев'ятсот двадцять п'ятої проби з натуральним камінням виробництва Таїланд. І розпочнемо показ сережок з сапфірами. Сапфір сім на п'ять, загальна вага сережок три цілих вісім десятих грамів. Довжина сережки двадцять два міліметри. Вартість тисяча чотириста п'ятдесят гривень, тридцять шість доларів. Хрестик з сапфірами. Сапфір три міліметри. Довжина хрестика разом з вушком тридцять вісім міліметрів, ширина двадцять три. Вушко. Вартість тисяча триста гривень, тридцять три долара. Сережки Конго з марказитами. Діаметр сережки двадцять три міліметри. Застібка. Загальна вага чотири цілих чотири десятих грамів. Вартість тисяча сто гривень, двадцять вісім доларів. Брош морська зірка з перлиною та кубічним цирконієм. Перлина десять міліметрів, ширина кулону тридцять шість міліметрів. Вартість тисяча гривень, двадцять п'ять доларів. Брош підвіс, морський коник з перлиною, рубіном та кубічним цирконієм. Перлина дев'ять на вісім, довжина броші сорок вісім міліметрів. Вартість тисяча двісті гривень, тридцять доларів. Браслет з перлинами, топазом, турмалінами в сріблі. Ширина браслету п'ятнадцять міліметрів, топаз шість на чотири, діаметр перлини вісім міліметрів. Застібка карабін. Браслет регулюється від дев'ятнадцяти з половиною до двадцяти одного з половиною сантиметрів.
І ось так виглядає на руці. Вартість браслету тисяча сімсот гривень, сорок три долара. Сережки з опалом та сапфірами. Опал дев'ять на сім. Довжина сережки двадцять п'ять міліметрів. Загальна вага чотири грами. Вартість сережок тисяча чотириста гривень, тридцять п'ять доларів. Браслет зі смарагдом та кубічним цирконієм. Смарагд прозорий п'ять на чотири. Браслет регулюється до двадцяти одного сантиметру. Застібка Тіфані. І так виглядає на руці. Вартість браслету дві тисячі п'ятсот гривень, шістдесят три долара. Сережки з адуляром. Нижній адуляр сім на п'ять, інші трошки менше. Довжина сережки шістдесят два міліметри, загальна вага чотири цілих три десятих грамів. Силіконові застібки обов'язково покладу. Вартість сережок тисяча двісті гривень, тридцять доларів. Цитрином та аметистами. Цитрин п'ятнадцять на п'ятнадцять, аметист одинадцять на вісім. Довжина кольє сорок сантиметрів, плюс подовжувач на чотири сантиметри. Застібка карабін. Вартість кольє тисяча вісімсот гривень, сорок п'ять доларів. Браслет з танзанитами та кубічним цирконієм. Танзаніт п'ять на три.
Браслет регулюється від сімнадцяти до двадцяти сантиметрів. І так буде виглядати на руці. Вартість браслету дві тисячі гривень, п'ятдесят доларів. Сережки з аметистом багетної гранки сім на п'ять. Висота сережки двадцять два міліметри, ширина десять. Загальна вага п'ять цілих одна десята грамів. Вартість тисяча триста гривень, тридцять три долара. Пусети зі свіс-топазом та кубічним цирконієм. Топаз сім міліметрів, загальна вага дві цілих чотири десятих грамів. Силіконові заглушки обов'язково покладу. Вартість пусет дев'ятсот гривень, двадцять три долара. Кулон з сапфірами. Розмір поверхні вісімнадцять на одинадцять. Вушко. Ланцюжок сорок п'ять сантиметрів. Вартість кулону тисяча сто гривень, двадцять вісім доларів. Кулон з зірчастим сапфіром дев'ять на сім. Вушко, зворотній бік. Довжина ланцюжка сорок п'ять сантиметрів. Вартість кулону тисяча двісті гривень, тридцять доларів. Всім дякую за перегляд. Свої контакти залишаю під відео. Всім до побачення!